Вітаю всіх, друзі! З вами AUTOimportTZ. І сьогодні я вам покажу щойно пригнану Шкоду Octavia А сім дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль у нас на механічній коробці передач з дизельним двигуном один і шість літра на сто десять кінських сил. Е, оригінальний пробіг сто шістдесят шість тисяч кілометрів автомобіля. А останній технічний огляд проходив автомобіль в лютому двадцять другого року на сто сорок шість тисячах кілометрів. Автомобіль у нас без жодного підкрасу, в дуже гарному стані, як бачите, в білому кольорі. Є у нас, звичайно, автоматичні датчики світла та дощу. Є у нас фаркоп, так, є у нас задній парктронік. І давайте одразу до салону. Так, до автомобіля є два ключі. Салон у нас з тканини в дуже гарному стані. На дверній карті маємо чотири електросклопідйомники, підігрів і електрорегулювання дзеркал. Водійське сидіння у нас регулюється по висоті і спинка вручну, і по вильоту, в принципі, також вручну. Під кермом маємо бардачок, одразу тут бачимо, у нас є авто на світло, як я казала, регулювання фар, мультифункціональне кермо. Секундочку. Кермо у нас з електропідсилювачем. Тут маємо круїз-контроль і склоочисники. Бортовий комп'ютер. Ось наш пробіг. Все є. На кермі маємо голосове керування і управління бортовим комп'ютером. Мультимедія. Мультимедіа у нас з навігацією. Тут же ж маємо Bluetooth, ю ес бі і ау екс одразу. Глянемо, що у нас тут дві помилки. Самі бачите, які, нічого страшного немає.
Так, підігрів дзеркал, кондиціонування і Green Score, тобто екорежим у нас, так? Давайте глянемо налаштування. Датчик тиску в шинах є у нас. Налаштування освітлення. Так, задній парктронік, склоочисники і дзеркала, регулювання. Так, і наш сервіс. Наш ВІН-код. Все у нас прозоро, ви можете сміло перевіряти. Що ще маємо тут? Дорожній рух, навігація, телефон і багато чого іншого. В автомобіля у нас двозонний клімат-контроль. Усе у нас працює. Нижче маємо ще один бардачок. Біля нього одразу маємо систему старт-стоп і блокування замків. У нас п'ятиступна механічна коробка передач. Тут маємо дванадцятивольтову розетку, ручні гальма і підлокітник. У нас оздоблений тканиною. По вильоту у нас працює. Так. І, в принципі, він у нас теж в гарному стані. Освітлення <clears throat> по салону. Тут ще один додатковий бардачок. І картузики із дзеркальцями. Бардачок у нас, звичайно, з охолодженням. Освітлення в ньому є. І ось тут наша сервісна книжка і інструкція до автомобіля, як зазвичай це у нас є. Що ж, йдемо до заднього сидіння. <clears throat> Електросклопідйомники заблоковані вони у нас. Тут частина від аптечки. У нас гарний доглянутий диван. Є третій задній підголівник. Звичайно, у нас підлокітник є. І, звичайно, що сидіння у нас складаються задні. На передніх сидіннях у нас є кишені.
Багажник у нас великий багажник, є освітлення у нас у багажнику, дванадцятивольтова розетка, є у нас поличка і під низом у нас є ще одна ось така сітка. І бачимо, що в багажнику маємо додатково рейлінги. Тут, а тут маємо ще компресор. Подивилися ми з вами на нашу Шкоду Октавію в універсалі. В чудовому візуальному і технічному стані цей автомобіль. Якщо вас зацікавив, звертайтесь до нас в AUTOimportTZ. Е, є у нас можливість провести тест-драйв, є можливість у нас перевірити автомобіль на ес те о. Тому телефонуйте нам, телефон буде під відео. Е, і за номером телефону ви, звичайно, можете дізнатися більш детальну інформацію. Не забувайте, що AUTOimportTZ має велику автостоянку, багато автомобілів в дорозі ще, тому слідкуйте за нашими оновленнями на сайті, на YouTube-каналі. Підписуйтеся, оцінюйте відео і дякую, що дивитеся нас. Усім бажаю гарного дня, друзі. До нових зустрічей в AUTOimportTZ.